Міняємо масло на Honda Silver Wing 600 GT. Вже давно не міняв. Як війна почалася, не до цього було. Ось таке масло придбав. Скутер Експрес 10 V40 МВ Мотюл. Ну, для Silver Wing то горловина, куди заливати. Достатньо 2,2, 2,3. І в редуктор ще 320 грам буду заливати цього ж масла. Отже, сьогодні ми трошки попрацюємо, щоб можна було виїхати з гаража. Такі справи, малята. Масло поміняв. Бачите, яке воно чорне. Яке воно чорне. Та треба інколи міняти. Я не дуже їздив, не на часі, але ж треба. Масляний фільтр поміняв і масло. Масло ми замінили. Перший раз, коли заводиш, то тут є таке двигун і масло. І воно трошки світиться чуть довше. А чого коли перший раз заводиш, масло ще масляному фільтру немає, поки воно туди зайде, поки воно прокрутиться, то він вже буде працювати як треба. А зараз працює як треба. Бачите, все добре. Сьогодні не вспів, треба ще замінити масло в редукторі. Це отут от. Отут от редуктор, це викручуєш він. Там з тої сторони болт є, а ти його відкручуєш, воно стікає. І потім сюди я беру шприц і туди 320 мілілітрів. От такі справи, малята.